Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Стрілець на період з 21 по 27 серпня. Загадуйте своє запитання або побажання, на яке б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, які картки у нас співпали. Ось годинник. Це уважно плануйте свій час. Ось карта СОС. Карта замок. Це щось, якась подія зупинилася і поки що не може відбутися. Далі дивимось. Начебто більше нічого немає. Переходимо до другого розкладу. Другий розклад для знаку зодіака Стрілець.
Дивимося. Ось карта ключик. Це на той замок, який був в попередньому розкладі. Можливо, знайдеться якесь вирішення, і ваші всі події будуть рухатися вперед. Ось це карта вогнище, це домашній очаг, а також сумна звістка. Сумна звістка, і ще тут якийсь договір. Якийсь договір, який ви збиралися укласти або планували. Можливо, з приводу його буде сумна звістка. Тобто, або він відкладений, або він не збудеться. Ну, щось в такому дусі. Якщо це стосується не до нього, не до цього договору, то сумна звістка може бути будь-якого характеру. Ще, друзі, ось ваш домашній очаг і ось тут стріли в колчані. Також добрий знак. Як ви вже змогли помітити, то добрі новини іноді йдуть поруч з сумними звістками. Але то є життя, від нього, як то кажуть, не сховаєшся. Ось ще карта Луни або наша планета Місяць. Зараз є молодий місяць, тобто новолуння. Це, знову ж таки, всі події йдуть вперед, все стає, як то кажуть, в правильну сторону йти. Тому що коли був повний місяць, а потім 2 тижні він, цей повний місяць, на нас, на всіх впливав зупинкою якихось подій, важкими різними ситуаціями, то зараз молодий місяць, він буде йти тільки в позитивну сторону. Терези – це треба бути спокійними, врівноваженими. Підсумуємо, друзі, другий розклад. Терези, планета Місяць, ключик, стріли в колчані, домашній очаг, сумна звістка і договір. Подивимось, може, ще якісь значки вам випадуть, які вам внесуть ясність в ситуацію. Подивимось третій розклад.
Третій розклад для знаку зодіака Стрілець. Період з 21 по 27 серпня. Вже майже кінець літа. Дивимося, друзі. Шукаємо співпадіння. Ось мечі, якийсь скандал. Знову ж таки планета місяць. Зазвичай це якісь неясні обставини, незрозумілі. Знову Терези. Зберігайте спокій. Небесне покровительство, парасолька. І ще ось лист або документ. Якісь такі події відбуваються, на які ви можете реагувати по-різному. Завжди зберігайте якийсь баланс, ось цей значок Терези, і намагайтеся не схилятися до поганої сторони. Скандали, вони вам залишають вашу репутацію скандаліста. Тобто не треба цього робити. І ось ще знову ключик. Ось він ключик і документ. Оцей документ і оце Боже покровительство, воно може бути вам якось пов'язано, і ось це, можливо, вирішить ваші якісь проблеми, які були в попередньому розкладі.
Дуже ясно, зрозуміло, ось спокій і ось вирішення ключик через документ. Друзі, беремо карти Мадам Ленорман і запитаємо для стрільців застереження та пораду, а також візьмемо додаткову карту на новий молодий місяць, новолуння. Застереження, порада, карта на молодий місяць. Одразу кажу, друзі, карта на молодий місяць – це карта лілії, все буде добре. Робіть свої справи правильно, без шкоди ні для кого, і тоді у вас все буде добре. Застереження – це сонце. Сонце – це енергія вогню. Подумайте, що саме може це означати. Якщо брати наші регіони, то коли йде повітряна тривога, треба ховатися в укриття, тому що це сонце може палити енергію вогню. Порада: назріває збір урожаю. Будьте до цього готові, приготуйте якісь свої засоби, що мається на увазі. Можливо, там, якщо вам треба робити якісь або звіти на роботі, або якісь там планування, то у вас все має бути підготовлено для цього. У кожного свій урожай, і для цього має бути готовим. Кінець літа, можливо, для якихось господинь це означає дозріли яблука, яблучний спас, і треба їх консервувати. Ось такі нехитрі і прості поради, які, я сподіваюся, збудуться тільки в доброму стані. Тому що сонце – це дуже гарна карта. Дякую, друзі, вам за перегляди, за лайки, за підписку.